Один із благодійних фондів організував концертну програму із творчими зонами до Міжнародного дня захисту дітей під назвою «Щасливе дитинство. Ні війні», розповідає журналіст Олексій Доніченко.
Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачиться земля, що незламна я.
Майстер-класи петриківського розпису, декупаж, арт-терапія флюарт, кулінарні уроки, концерт, сповнений українськими танцями і піснями. Ця різноманітна програма має назву «Щасливе дитинство. Ні війні».
Це свято для дітей, які прибули до нас з різних куточків України, які постраждали. Це і Маріуполь, і Херсон, і Харків, і Северодонецьк, і Мелітополь. Дуже-дуже багато дітей і людей, які сьогодні знаходяться здесь у Дніпрі і потребують наше піклування. Ми в минулому році проводили День захисту дітей, ми і Івана Купала проводили. Ми стараємось проводити заходи такі, щоб діти не тільки розважалися, а ще й познавали нашу національну культуру, наші традиції.
На дітей та їх батьків також очікувала і концертна програма за участі дитячих танцювальних і вокальних колективів.
Це наше життя. Якщо я підтримую активності фонду «Стефанія», то я просто не могла не долучитися сьогодні. Крім того, це для наших дітей, це наше дійсно майбутнє. І особливо в сьогоднішніх умовах, нехай наші діти хоча б один додатковий день посміхаються більше, більше буде у них приємних сюрпризів сьогодні, я так вважаю. Ну, це для наших дітей.
Пані Олена – вчителька дітей з особливими потребами, яка переїхала до нашого міста з селища Нью-Йорк, що на Донеччині.
Дуже вдячні фонду «Стефанія Дніпро», з якими ми познайомились майже рік тому назад. Завдяки цьому фонду мої учні та моя власна донечка має змогу приймати участь у різних заходах, отримувати гарні подарунки і відчувати те, що наші діти потрібні нашій країні, незважаючи на те, що йде війна. І на цьому заході присутствують і мої учні. Ми прийшли сюди з малюнками для того, щоб прийняти участь, зробити карту України і показати те, на те, на що ми здатні.
Маленька Ксенія разом з мамою переїхали з Бахмуту. Юна українка підготувала і заспівала пісню для всіх діточок та їх батьків.
Тому що я Україна, я витримаю біль, Я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна.
Благодійний фонд «Стефанія Дніпро», організовуючи подібні заходи, наповнює їх добром і вірою в нашу спільну перемогу. Олексій Доніченко, Андрій Миронюк, новини D один.